Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось цю дощечку я створювала разом з пані Ніною, коли вона робила собі подарунок. Це попереднє відео, можете передивитися. Вчилася декупажу, і я разом з нею теж робила ось цю дощечку. Почала я її робити разом з пані Ніною, а вже закінчувала потім сама. Вибрала я для цієї дощечки, це такий сирний шматочок, ось цю серветочку, такі мишенятка новорічні. І ми будемо тут робити класичний декупаж, так як і вчилася у нас пані Ніна. Вибираю я фрагмент, який мені потрібен з цієї серветочки, тому що я хочу тут все-таки цих трьох мишеняток помістити на цю дощечку, щоб це зверху мишенятко веселе теж попало на цей шматочок сиру. Клеїм на лак. Дощечка загрунтована двома шарами акрилової білої фарби з проміжною просушкою. І лакуємо, прикладаємо серветочку і розрівнюємо її через файлик за допомогою шпательочка. Далі я прикладаю верхній шматочок і вирівнюю нижню частинку серветки. І тепер будемо приклеювати ось цю, це верх мишенятко, яке у нас висить за допомогою хвостика. Так само лакую цей шматочок, вирівнюю і ось цю серветочку, яка тут нам не потрібна, я відрізаю. І зверху це все покриваємо лаком. Тут цю серветочку я загорнула на боковушечки, тому що там у нас хвостик вийшов. Добре це все просушила. Залишки вишкурюємо за допомогою пилочки, або можна брати і наждачний папір. Ось, і Ось цю серединочку, де в мене тут дірочка від сиру, я вишкурюю за допомогою надфільочка. Такий в мене надфільочок, і я його ним проходжуся по цих дірочках сирних. Тепер зашкурюю ось цей шматочок, де в мене тут серветка сходиться з серветочкою, бо я тут хочу продовжити цю гілочку, яка ось тут. І тому я хочу це все вирівняти, залишки ці, щоб могла зверху я доклеїти туди мотив цих листочків, листочків падуба цього на гілочку. Ось так я обриваю мотивчик, і якраз він мені сюди підходить. І тут вибираю ще один. І так само зверху на лак я ці мотивчики стараюсь відривати якомога, якомога ближче до самих листочків цей мотив. І ось така цікава гілочка у нас буде з листочками. Така зимова, яскрава. І на лак це все приклеюємо. Добре висушуємо. Потім я роздивилася ці боковинки цього, цієї дощечки і ще їх заклеїла, так само підібрала мотивчики, щоб вони співпадали мені з основним мотивом, і заклеїла боковушечки. Ось бачите, заклеїла ці боковушки. Тепер треба нижню частинку цієї дощечки. Я її планую продовжити цю серветку таким голубим кольором. Такий тут в мене він світло небесно-блакитний пише на цьому, на, <clears throat> на баночці, такий блідий-блідий. От. І він мені якраз сюди дуже добре підходить. Сушим. Далі білим маркером я роблю сніжиночки. Там є сніжинки, але вони дуже маленькі, бліденькі. Я вирішила зробити ось такі Яскраві білі крапочки, сніжок такий міл, більш мілкі, більш такі крупні сніжинки. І тепер дощечка має зовсім другий вигляд. Далі я червоним акрил, контуром роблю ягоди на цьому падубі, такі вони будуть трішки об'ємними і більш яскравими. І наша дощечка буде мати такий святковий вигляд. І акриловими тоненькими цими маркерами я підмальовую носочки, <clears throat> подарунок, шапочку і мишеняткові шапочку. І далі я це все знов полакую, висушу. І далі тут у нас на цих гілочках є сніг. І я буду робити снігову масу. Робиться вона дуже просто. Манка, біла фарба і клей П В А. Робимо такої густоти. Я спочатку змішую по ложечці П В А і фарби, тоді додаю манку. І там вже густоту вибираємо таку, яка вам потрібна, за допомогою манки. І шпательочком я наношу цей об'ємний сніжок на наші гілочки, на листячку, там, де в нас є він на картинці. При бажанні можна і додати його там, де ви будете вважати за потрібне, не тільки там, де він намальований тут у нас на серветочці. І залишаємо це все на просушку. Тут, якщо ви, можна допомогти цьому сніжку і феном, в принципі, це не критично. Далі ось ці серединочки на дощечці я замальовую таким яскраво-блакитним кольором, підмальовую. Все-таки це в нас новорічний шматочок сиру, такий льодовий. І ми тут будемо використовувати такі фарби зимові. І зверху по цій ще не дуже висохшій фарбі я додаю ще небесно-блакитний, цей світлий, і проходжуся ось так по краєчкам цієї дощечки. І сушимо, лакуємо, як завжди. Кожен етап роботи ми лакуємо і сушимо добре. Далі в мене є такі блискітки білі, такі з відливом Рожевеньким, такі там блідо-блідо такі рожеві вони. Цей сніжок покриваємо таким шаром лаку достатнім. І ось тут я забула на шапочці ще додати сніжку, додаю в процесі. І <clears throat> посипаємо зверху блискітками, цим глітером <clears throat> наш сніжок. І так само добре це все висушуємо. Після доброї просушки ми вже покриваємо остаточним лаком. Проміжні, проміжно, проміжне лакування я робила е, матовим акриловим лаком з будівельного ринку, а ось е, вже фінішний шар я даю глянцевим сайер-лаком, тому що я хотіла, щоб ця дощечка у нас була така глянцева, як шматочок льоду. Такий собі <clears throat> льодовий сирочок. І знову це все висушуємо. І ось така зимова дощечка простим класичним декупажем у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У. Слава Україні!